Казка про єнотика та чарівний ліс. У лісі жив-був маленький єнотик на ім'я Рікі. Рікі був дуже допитливий і завжди цікавився всім, що відбувається навколо нього. Якось він почув про місце, яке ніколи не бачив, і ніхто не розповідав йому про нього. Це було загадкове місце, де живуть найчарівніші істоти у лісі – дракони. Рікі вирішив вирушити на пошуки цього місця та знайти драконів. Він попросив сову, яка знала весь ліс, показати йому шлях. Сова попередила Рікі, що це дуже небезпечно і краще йому не йти. Але Рікі був наполегливий і впертий, і ніщо не могло зупинити його. Так Рікі вирушив у дорогу, перетинаючи річки, ліси та гори, поки не достався загадкового місця. Але коли він прибув туди, то виявив, що драконів немає. Рікі був дуже засмучений, але він помітив, що навколо відбуваються дивні речі. Рослини почали світитися, а листя на деревах почало змінювати колір. Тут же перед Рікі з'явився мудрий старий дракон, який пояснив йому, що Рікі сам став частиною чаклунства цього місця. Тут кожен, у кого добре серце, може побачити те, що він хоче. Завдяки твоїм думкам і бажанням ти можеш перетворити ліс на чудове і чарівне місце. І тепер Рікі повертався додому, розуміючи, що він дізнався щось справді важливе та незвичайне. Рікі повернувся до лісу, який він знав і любив, але тепер розумів, що навколо нього відбуваються неймовірні речі, яких він раніше не помічав. Він усвідомив, що кожна його дія, кожна думка може призвести до чогось великого та важливого. І Рікі вирішив, що йому потрібно стати більш дбайливим і бережливим по відношенню до природи та всіх її мешканців. А диво завжди буде поруч, якщо він робитиме добро, буде допитливим і відкритим до нових пригод.